Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Олександре, розпочнімо з ситуації на фронті. Так уже підтверджено, що ЗСУ відійшли з населеного пункту Ласточкине, що на Донеччині, і відомо, що росіяни значно посилили тиск також на Роботинському напрямку, де вони намагаються проводити наступальні дії. Про що свідчить такий тиск окупантів на різних напрямках, де загалом найскладніша ситуація в контексті наступу РФ?
Біля Авдіївки росіяни намагаються зробити буфер безпеки. І те, що Ласточкино вони будуть максимально тиснути, це було зрозуміло одразу після того, як вони захопили Авдіївку. Чому? Тому що Ласточкино – це фактично те саме село, яке має, по-перше, вихід по основній логістичній артерії трасі 0542, а з Авдіївки це фактично через Коксохиму, через такий об'єкт, який був відомий як Брівно. А також це і польові дороги безпосередньо саме з також Авдіївської автобази автодорога вела напряму до Ласточкіна. Отже, два напрямки, за якими вони здійснювали одночасні наступальні дії, могли охопити Ласточкіна як з півночі, так і безпосередньо зі сходу. Отримувати його було важко. Це пов'язано не тільки з тим, що воно знаходиться менше ніж за 1,5 кілометра від самої Авдіївки, це пов'язано ще й з тим, що в нас не вистачає реально ресурсу для зупинення російських системних піхотних штурмів. А також, якщо ці штурми вони підкріплені механізованою компонентою, артилерійською підтримкою, і більш того, ще й підтримкою тактичної авіації, ну, м'яко кажучи, утримувати цю локацію – це самогубство. Тому те, що Ласточкино буде залишено, було зрозуміло одразу. Більш того, було одразу зрозуміло і те, що росіяни намагаються створити буфер безпеки, який, як мінімум, буде проходити по лінії Степове, яке вони досі не захопили, Ласточкине, а також таке село, як Сєвєрне, його поки що не перейменували на Північне, мабуть, у майбутньому все ж таки воно стане Північним, але зараз воно відомо на загальних мапах як Сєвєр. І ця основна їх лінія. Всі ці села мають свої вразливі місця. Про Ласточкине ми вже говорили. Сєвєрне – це пряма дорога від Водяного, яке вже достатньо давно росіяни контролюють, а Степове, воно більш ніж 4 місяці, як взагалі знаходиться в сірій зоні. Тому я не виключаю, що найближчим часом ми почуємо, що буде ще захоплено Сєвєрне, окрім Ласточкина, а також ще й Степове. Але максимальний план росіян по створенню лінії буферної такої, саме для цієї буферної зони, це Степове, Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке, Сєвєрне і вихід на Водяне. Після цього вони можуть зменшити тиск і можуть розпочати процес перегрупування та відновлення боєздатності підрозділів. Що ж до південного плацдарму Запорізької області, то їм потрібно в першу чергу вирівнювати лінію боєзіткнення, тобто повернути контроль над тими територіями, які були звільнені в 2023 році під час літнього контрнаступу. І Роботине – це саме те село, яке заважає на сьогодні їм по планам відновлення цієї лінії боєзіткнення.
І щодо Роботиного, яка ймовірність того, що вони захоплять цей населений пункт?
Я не буду якимось, не знаю, там, оптимістом, я скажу так. Група військ, яка зараз там зосереджена, вона достатньо велика для того, щоб здійснювати регулярні, постійні 24/7 штурми Роботиного, а при цьому нехтуючи людськими життям. Їх не цікавить, скільки вони втратили людського ресурсу, особового складу. Їх не хвилює, скільки вони втратили механізованої компоненти. Це буде так само, як і з Авдіївкою. Вони будуть постійно тиснути, тиснути і тиснути. Через місяць, через 2 місяці, через 3 місяці. Але в умовах, коли у нас не вистачає пропорційно боєкомплекту для нашої артилерії, ми не зможемо повноцінно тримати цю оборону. Зараз робота не тримається, але тут гарантії взагалі нема ніяк.
А чи можуть вони, наприклад, отаким своїм тиском так прощупувати найслабкіші місця в нашій обороні, аби потім визначити один найголовніший напрямок, де вони зможуть продовжити свій наступ?
В принципі, можна розглядати ось саме таку теорію, але загально ми бачимо основні напрямки, за якими вони саме і намагаються тиснути. Тобто Авдіївка, це ми вже зрозуміли, це був останні місяці такий лакмусовий папір, де визначалася найбільша концентрація сил та засобів для прориву нашого укріпрайону та наших ліній оборони. Інші напрямки є ось такі варіанти: Куп'янськ, це Бахмут, а саме Бахмут, це йдеться про напрямок Часів Яр. Окрім цього, це траса 0532 від Мар'їнки до Вугледару. Вони намагаються повністю встановити контроль над 0532, тобто це Новомихайлівка, це таке село, як Побєда, Це село Водяне, яке перерізає 0532, і це безпосередньо сам Вугледар, який для них є родзинкою фактично в питанні захоплення 0532 цієї лінії. Якщо ми говоримо про південь, то це в першу чергу зробити так, щоб лінія боєзіткнення в Запорізькій області її було вирівняно. Тобто повернути контроль над територіями, які були звільнені влітку 2023-го. Після цього буде велика оперативна пауза та, можливо, саме можливо, підготовка для наступальних дій в напрямку Оріхів або Гуляйполе. І це окрема історія, це вже лівобережна Херсонщина, Кринки. Це, мабуть, найбільш така неприємна тема для самого Путіна, тому що ми неодноразово вже помічали, що Путін, він перед журналістами заявляв нещодавно, що біля Кринок у російській армії, ну, виключно там якісь санітарні втрати, а нещодавно він взагалі разом з Сергієм Шойгу влаштував великий такий ілюзорний перформанс, в рамках якого заявив, що Кринки нібито вони під контролем російських окупаційних військ, хоча при цьому він звернув увагу, що про це йому доповів генерал Теплинський. Усі ці заяви вони, тобто, одразу ретранслювали на самого Теплинського. Це він все розповів. Якщо Кринки не під нашим контролем, то це він винний. Отже, хай пакує валізи та відправляється в Сирію командувати парадами під Дейр-ез-Зором. Тому ось основні напрямки, де дійсно росіяни можуть активізуватися.
А про наступ можливої Росії ми ще трохи пізніше поговоримо, але ви згадали також про Куп'янськ. Чи є загроза окупації цього міста, на вашу думку? Чи може воно теж стати другою Авдіївкою? Тому що, до прикладу, напередодні Зеленський заявив, що не варто боятися повторній окупації Куп'янська, бо оборонна лінія захисту у Харківській області дуже непогана. І тим часом так вже з'явилася інформація про те, що росіяни підтягують туди війська. Про це повідомив начальник прес-служби ОСУ Хортиця Ілля Євлаш. І раніше, минулого понеділка, в нашому етері військовий експерт казав, що росіяни перегруповуються на Куп'янському напрямку і можуть там скоро розпочати бойові дії активні. Що ви думаєте з цього приводу?
Я скажу так, проблема Куп'янська полягає у тому, що там діє група військ «Захід». А група військ «Захід» станом на сьогодні, вона, мабуть, не найбільша за кількістю особового складу. Але проблематика групи військ «Захід» полягає у тому, що там найбільша кількість бронетанкових підрозділів саме цієї компоненти. В них майже 1000 танків. Це пов'язано з тим, що в склад групи військ «Захід» входять підрозділи першої танкової армії, а також там майже 2000 ББМ, бойових броньованих машин. Це достатньо потужний ресурс для проведення системних, постійних штурмових дій по прориву лінії оборони, а також рубежів. Фактично на сьогодні Лимано-Куп'янська вісь, вона тримає свою оборону з кінця травня, початку червня 2023 року. Постійні ось саме ці наступальні дії, вони відбуваються в цей період. Але вони відбуваються переважно в залежності від того, а що відбувається по іншій лінії боєзіткнення, на інших плацдармах. Наприклад, коли розпочались наступальні дії на Авдіївку, тиск на Лиман зменшився. Вони відвели з цього напрямку, росіяни відвели з цього напрямку на більш боєздатні свої бригаду, 15-ту, 21-шу, 30-ту зі складу 2-ї загальновійськової армії, а також 35-ту, 55-ту та 74-ту зі складу 41-ї загальновійськової армії. Окрім всього іншого, частково бронетанкову компоненту було відтягнуто зі складу 90-ї танкової дивізії. Станом на зараз в Авдіївці відбувається процес формування буферу безпеки. Про що це говорить? Це говорить про те, що ті ресурси, які зараз зайві для посиленого тиску, для вскриття укріпрайону, вони будуть повертатися в свої зони дислокації, в свої зони відповідальності. В першу чергу ті бригади, про які я говорив, це були бригади зі складу групи військ «Центр». Тобто це Лиманський напрямок. Але це не означає, що вони саме туди і повернуться. Після відновлення боєздатності, тобто компенсації втрат людського ресурсу, а також технічної компоненти, механізованої компоненти, вони можуть бути придані групи військ «Захід» для підсилення наступальних дій саме на Куп'янськ. Цілком можливо, що це буде для них основний орієнтир. Але Окрім всього іншого, для них є важливим і розпочаток наступальних дій в напрямку Часова Яру. Часів Яр за рівнем загрози – це другий населений пункт, друге місто, яке є в зоні небезпеці. З саме Бахмуту вони намагаються максимально тиснути зараз на Часів Яр в напрямку Богданівка, Іванівське, намагаються повернути контроль над Клещіївкою та Андріївкою. Тому у цьому є також велика небезпека, що вони можуть розпочати тиск як на Куп'янськ, так і на Часів Яр. А щодо Лиману, поки я не впевнений, що саме там буде зосереджено основний удар росіян.
Багато напрямків під загрозою, і от Зеленський, президент, так вчора на прес-конференції сказав, що Росія готуватиме наступальні дії на кінець весни, початок літа цього року, але він зазначив, що Україна готується до цього, має власний план, і переломним моментом будуть вибори у Штатах восени. І міністр оборони Умєров теж сказав, що план 2024 вже є, публічно про нього не говоритимуть, звісно, але він, процитую, потужний і дасть результат. Ну, зрозуміло так, що ми не можемо все говорити, все обговорювати, озвучувати в прямому етері, але все ж, які ваші прогнози щодо цього року, зокрема, у найближчі місяці, як будуть розгортатися події на фронті, і чому переломним моментом будуть вибори у Штатах з військової точки зору?
Ну, давайте так, якщо росіяни розпочнуть в червні великий епічний наступ, а вибори вони відбудуться восени. Президент після інаугурації, це 2025 рік в США, вступить в свою каденцію. Саме після інаугурації може приймати якісь рішення. Тут виникає питання, а що буде відбуватися з червня до січня 2025 року? Тобто з цього часу не буде існувати, росіяни будуть сидіти, розпочався цей великий наступ та дивитися? Ні. Тут, на мій погляд, питання не в цьому, тут в іншому. Яка загальна у нас тактика та стратегія ведення бойових дій на 2024 рік? Я більш ніж впевнений, що в нас як мінімум перше півріччя це будуть виключно оборонні дії. В нас немає іншого просто вибору у даному випадку. Ми зараз чекаємо отримання обіцяних Жозепом Борелем 170 тисяч боєприпасів, про які він заявляв. Чому це важливо? Тому що 170 тисяч боєприпасів, про які говорив Жозеп Борель, це дозволить нам як мінімум місяць тримати оборону. Як мінімум.
При цьому цього місяця може вистачити для того, щоб вже владнати усі питання щодо постачання обіцяних Петром Павлом 800 тисяч боєприпасів. Це не особисто він обіцяв, він говорив, що є постачальник, потрібні гроші. Гроші зараз шукають. Отже, маємо надію, що за цей час, починаючи з 26 лютого і закінчуючи березнем, ми знайдемо, ну не ми, наші партнери знайдуть для нас ці боєприпаси. Отже, в нас є можливість протриматись цей період. Після цього розпочинається інша фаза. Це фаза вже отримання цих 800 тисяч боєприпасів, і ми тримаємось далі. Весь цей період нам потрібно розрахувати на те, щоб в оборонних діях нам вистачало цієї компоненти боєприпасів, щоб тримати оборону. А вже після того, як відбудуться якісь зміни в США, говорити про те, що так, дійсно, ми зараз маємо відповідну підтримку. Хоча є нюанс, є фактор, якщо все ж таки республіканці та демократи, вони знайдуть консенсус. У мене не багато з цього приводу, звісно ж, якогось оптимістичних таких, ну, прогнозів чи взагалі надій, але все ж таки, якщо цей варіант завжди має право на життя. І якщо він буде реалізований, це буде найкращий зі всіх варіантів розвитку подій та другої половині 2024 року ми можемо говорити не тільки про те, що ми зможемо стабільно тримати оборону, ми можемо говорити і про те, що ми можемо готуватися до контрнаступу. Саме про те, що дехто інколи там в нас в посадових особах про це говорив. Але говорити це одне, а мати відповідний ресурс – це зовсім інше. І без США відповідного ресурсу для розпочатку контрнаступальних дій ми мати не можемо. За рахунок підтримки наших європейських партнерів ми можемо тільки тримати оборону.
Угу. До речі, щодо наших ресурсів і саме ресурсів зі Сполучених Штатів Америки, хочу попросити редакторів зараз увімкнути шматок з прес-конференції Зеленського. Залишайтесь, будь ласка, на зв'язку, послухаємо разом.
Один приклад, і ви зрозумієте, як це працює. Україна змогла би отримати 10 систем «Петріот» для ключових індустріальних центрів України. Не буду говорити для яких, і так зрозуміло.
Якщо б ці системи ми могли застосувати ближче до лінії фронту, вони б до нас не підійшли, відступили. Ми би зламали їх лінії оборони і пішли би вперед. 10 «Петріотів». Це б кардинально змінило би ситуацію. Я кажу вам просто «Петріот». Це не значить, що тільки системи «Петріот» вирішують. Я вам навів один приклад. І таких назв, повірте мені, 2-3 і кінець їх обороні. Просто кінець. І тоді ви зможете відповісти собі на питання. Так чому у України цього немає? Ну, значить, це не всім потрібно.
Пане Олександре, які ваші думки з цього приводу? Так, от чи залежить кінець року від того, зокрема, скільки таких систем, як «Петріот», буде мати Україна, і чи можна сподіватись загалом на те, що їх буде більше?
Я не розумію, що означає 10 систем Петріот. Ну от я не знаю. Я знаю, що таке батарея, я знаю, що таке дивізіон, я не знаю, що таке 10 систем. Що мається на увазі? 10 пускових? Ні, 10 пускових цього нам не вистачить, якщо ми говоримо саме про 10 пускових. А якщо ми говоримо про 10 батарей, так, дійсно, це круто. Ось це саме круто. Але 10 батарей Петріот – це 80 фактично пускових установок. Ось що тут питання мені, у мене питання, хто пану президенту пише з цьому приводу ось такі спічі, тобто є спічрайтер. Спічрайтер, він, мабуть, знає, що таке ЗРК Петріот, але він не розуміє, як взагалі відбувається комплектація дивізіонного типу, батарейного типу і так далі. Що таке ешелонована протиповітряна оборона. Все ж таки він, мабуть, не має якоїсь навіть мінімальної базової військової освіти. Але якщо ми говоримо про 10 батарей Петріот, це пречудово. Це не тільки захист наших основних енергетичних об'єктів, це не тільки захист наших міст-мільйонників, це і можливість впливати на лінію боєзіткнення глибоко в тил, в повітряний простір тимчасово окупованих територій. Це правда. І тут я з паном президентом можу погодитись тільки в одному питанні. Де вони? Тому що, наприклад, Німеччина, в якої, на хвилиночку, 30 пускових установок «Петріот», вони нам неодноразово передавали саме свої установки, фактично повністю укомплектовану одну батарею, і, окрім всього іншого, доповнено ще пускові, генератори, пункти управління і так далі.
Питання до США. Знову ж таки, у США на бойовому чергуванні знаходиться на сьогодні більш ніж 1000 пускових установок ЗРК «Петріот». Тому, якщо б ми отримали, наприклад, з них 5, мінус 40 пускових установок загальної їх системи, це якось критично позначилось на боєздатності та захисту США. Для США так важливо зараз ці 40 установок, коли в них більш ніж 1000 загально на бойовому чергуванні. Поки ми їх не отримали. Ми отримуємо від наших європейських партнерів. Тому дійсно питання від пана президента, вони достатньо актуальні. Хоча зараз, коли, давайте так, зараз у США є виправдання. В них є республіканська партія, в якої відбувається її власний політичний перформанс, і демократи та безпосередньо президент США Джозеф Байден, вони можуть робити ось таке виправдання своїм діям. Ну, це республіканці. Але загально до того, як республіканці почали випендрюватись. Питання, а де були ЗРК «Петріот» від США? Чи не вистачало нам часу підготувати наших операторів? Чи не вистачало нам часу підготувати відповідну інфраструктуру? Так, це не F-16. І ми знаємо, що на ЗРК «Петріот» в нас підготовка наших професійних операторів, які мають значно більший бойовий досвід, ніж усі американські оператори ЗРК «Петріот», в них час підготовки – це до 3 місяців максимум. І ми могли б мати вже необхідну кількість великого радіусу дії комплексів для захисту нашого повітряного простору. Але до початку цього республіканського перформансу ми їх не отримували. Так само, як не отримували, до речі, і ракети «Атакамс», які запити вже відправлялися ще з 2022 року. І багато хто очікував, що після успішного застосування М142 «Хаймарс» ми отримуємо і «Атакамс» вже наприкінці серпня, початку вересня. Ні, не отримали. Не отримали. Отримали в вересні 2023-го, коли, ну так, вони показали, що вони достатньо можуть бути ефективними. Але якби це відбулося рік тому, то, мабуть, і бойові дії вони б відбувались по зовсім іншому сценарію, на користь саме силам оборони України. Тому питань насправді багато.